І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Андрей Каванкушер на КВ-1, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну, <laughs> хто давно спостерігає за реплеями від підписників, так, а я знаю, що є такі підписники, які бачили всі реплеї від підписників, то вони знають, що Андрейка Ванкушер — це зірка, одна із зірок реплеїв від підписників, так, один із зірок, верніше, реплеїв від підписників. Ось ми бачимо, ну просто зірковий <laughs> постріл тільки що був. Тільки початок бою вже одного прихлопушив. Чому? Ну тому що бої в нього виходять дійсно цікаві і дійсно чудові. Дивіться, який боєзапас, так? Ну я не думаю, що в цьому танку такий маленький боєзапас. 30 снарядів, так, <laughs> підкаліберних заряджено і 9 фугасних. Так, ну я так розумію, так? Так, 9 осколочно-фугасних заряджено. В Андрейки завжди боєзапас неповний. Він розраховує так боєзапас, щоб йому вистачило перехлопушити всю команду. <laughs> От серйозно вам кажу. Зараз ми, напевно, цьому переконаємося. Тут в КВ-1, по-моєму, ой, там багато різних гармат, 3 чи 4 гармати, так? Я не знаю, на якій він зараз грає, але ну, там вони всі чудові, так, та по-своєму цікаві ці гармати, і ну, вже на вибір, яка тобі подобається, собі обираєш. Так? Там і великий калібр, і такий майже як кулемет стріляє, як з кулемета, так. Отже, і це танк такий, знаєте, от п'ятого рівня, справжній такий тяж-тяж. От я на ньому, коли я його викачав, я навіть пам'ятаю цю чудову та цікаву історію. Це було дуже давно, але все одно я пам'ятаю цю історію. Я вам вже ну, натякав на цю історію, розповідав в деяких відео, що коли я прокачав КВ першого, <laughs> то тоді я, ну, на якомусь там, на третьому чи на якому бою на ньому я потрапив на карту Ель-Халу і залишився один там чи проти п'яти, чи проти шести. Ну, в мене не вдалося взяти тоді Колобанова. <laughs> Я тоді ще відео не записував, я ж кажу, це було давно. Але проти мене, я був в топовому топі, проти мене залишились там Третього рівня танки, <laughs> я вам скажу, вони їздили навколо мене, ну всі ЛТшки їздили, я просто став до них навіть не передом, а задом став, вони мене навіть взад не могли пробити. Оце було цікаво, <laughs> я посміявся тоді, але я їх не зміг перехлопушити, все ж таки дехто зміг своїми дироколами під'їжджати по бортам мене прострілювати, і все ж таки вони мене знищили. Це така була чудова та цікава історія, і такі в мене от згадки саме про цей танк. Оце тяж-тяж саме от п'ятого рівня. Ну що ж, бачимо, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, так? <laughs> Наш герой вже проїхав в тили суперників, вже на базу суперників просто проїхав. Ніхто не зустрічає. Так, одного підхлопушив там і ніхто не зустрічає. Бачили, звідки полетіла у нас артилерія і снаряд, так, десь тут поряд стоїть. Отже, ми зараз їх тут всіх повихлопушуємо. Напевно, тут в цій ямі, так, в цій ложбінці, по-любому хтось стоїть. Якщо ми там його зустрінемо, то ми його вихлопушимо. В цей момент Чихе помітив, що наш герой проривається вже, <clears throat> так скажемо, пробиває редути суперників. Але ну як прориває? Ніхто його тут зовсім не зустрічав. Тільки його побачили, знітились і починають ховатися на штуку. <laughs> Вже б цікаво, ось вона артилерія звідки. Видно було, трасер полетів. Так, ну зведення щити задоволення бачу. Так, зведення щити задоволення. Можливо, та ні, я бачу, що одна відмітина на стволі гармати є, значить, ну багато пограв. Ну, значить, така гармата. Поїхали, вихлопушимо зараз МФВ, артилерію. Потім ми повернемося до штука. Штука і так прихлопушили. А потім можемо виїжджати собі спокійно на базу. Якщо буде хтось там повертатися, то ми їх без проблем, мені здається, в дуелях повинні перестрілювати. Головне тут ставати лобом, тому що, ну, ми граємо все ж таки не в топовому топі, граємо проти четвірок і граємо проти шісток, так? Ну, шістки тут вже такі міцні танки. Які в них там залишились? Ну, залишились шістки, так? Вони там б'ються, я так розумію, по Джей такій лінії. ФВ тікає, не хоче в дуельну дуель. <laughs> Я думав, зараз ми його ну, братіш на чихе приїхав, вихлопушив. Чудово. Але втратили час, треба їхати на захоплення. Мені здається, ставати на захоплення так, щоб понервувати суперників. Суперники зараз будуть повертатися. І ми їх там з чихе зустрінемо. Братіш такий з нами приєднався до нашого такого рейду по Карелії, так? <laughs> Ну, такі бої, бачите, різні бувають бої на п'ятому рівні. На п'ятому рівні, ну, тяж, він великий, правда, так, але я ж кажу, що він от такий справжній тяж, і швидкість, в принципі, для такого танку нормальна. Але вже якщо ти поїхав по якомусь напряму, то ти вже назад не повернешся. Тим паче, що у нас карта Карелія, вона велика карта. <laughs> Так.
Я знаю, що навіть і на швидких танках, якщо вже поїхав на АТБ лінію, то вже потім, ну хіба що повертатися, якщо багато братішів, то повертатися, збивати захоплення, якщо там на захоплення прориваються по J лінії. Я думаю, там не прорвуться, отже, у нас тут, ну, чудові будуть шанси, але у нас буде битва з КВ-1С з МЗ, а? Механізмом заряджання. Танкуємо, показуємо, і броніще показуємо, так. Але ми за рахунок КД, у нього механізм заряджання, а ми його, бачимо, перестрілюємо по КД. Скільки він з нас вибиває? А він з нас, в принципі, так само і вибиває. Я таки не подивився, скільки у нас альфіще. 160. Ага, а він з нас вибиває приблизно, ну, саме більше 130 буде. Тут багато повернулося, бачите, я здивований. Не знітились, <laughs> але ми їх зараз знітимо, тому що грає Андрей Каванкушер. Спостерігаємо, чи вистачить йому всіх снарядів. Було б чудово ще останнього ворога останнім снарядом прихлопушити. Тут вмикає все своє скіліще, тому що, бачили, прямо в піксель зарядив РБФМ. РБФМ це теж, до речі, імбіще. А КВ, бачимо, просто знітився. От знітився. Не хоче він тепер. Він навіть уже фугасами стріляв, так? Стріляв до цього він під калібром. А. Ні, то РБФМ стріляв під калібром, вибачаю. <laughs> Вибачаю за неувагу. Не пробиваю, від башти чудово зіграв. Три вороги знищено, 10-10 по бою. Все ж таки не можуть там пролізти суперники на нашу базу, і це чудово. І наші братіші чекають, що ж буде робити наш герой. Ми втратили тут і Чихе, так, нашого братіша, який до нас приєднався. Ну, в принципі, він свою місію виконав. Тут стоїть АФКшний Т-34Е. І це теж чудово. Понастрілювати деміджу. Так, а ну, по одному попрошу. <laughs> О, ХП зовсім немає. Не хочеться нам втратити зараз головного героя цієї битви. Чи да? 40 хп, 49 хп залишається. І це наш п'ятий буде ворог. Чудово! 12-10. Вже й не встигнуть, навіть Т-34-85, мені здається, вже не встигне. Так? Чи повертається, я так не помітив. А там наші вже й добивають. Поки ми ж зараз захопимо тут базу, так, і наші братіші доб'ють всіх суперників. Теж чудовий варіант. Так, все ж таки не повертався Т-34. І він, напевно, вже за того камінця, так, він просто вже не міг звідти виїхати. <laughs> Ця команда чудово зіграла, наш герой супер чудово зіграв, як завжди. З мене вподобайка. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.